Всі ми з вами гості в цьому світі, де дорога нас веде в один кінець. З часом все мине, повиростають діти, і благословлятимемо їх вже під вінець. Все залишиться позаду, і дитинство, і юність, найпрекрасніша і щасливіша пора. І так хочеться на мить хоч повернутись в сад під яблуню, де гралась дітвора, ночі місячні, де мріяли до ранку зорі, і ми разом з ними мріяли також. Та місяць, що зійшов велично так на дворі, неначе так манив до себе, ну і що ж? Не забуваймо, що ми гості в цьому світі. І як не прикро, прийде час, і треба буде йти, комусь пізніше, ну а комусь у самім цвіті. Для нас же вибрана та стежка назавжди. Тож треба жити так, щоб легкою була дорога, і нам по ній було не дуже боляче іти. Та пам'ятаймо, всі ми підемо до Бога, а після нас залишаться лиш пам'ять і сліди.